Привіт, мене звати Тетяна, і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Це відео я записую в мальовничих Карпатах, куди приїхала святкувати свій день народження. Було дуже важливо записати це відео саме тут, адже завтра стартує новий період мого життя, і я не хотіла, аби це було якесь старе відео, яке я вже зняла та змонтую незабаром, адже хотіла наділити його певним сенсом. Це відео я назвала «20 порад, які я б дала собі 20-річній в 30 років». Завтра мені 31, тож мені є чим з тобою поділитися. Перший пункт – це дисципліна. Дисципліна – це твій game changer. Це те, що не купиш за будь-які гроші, це те, що визначає твою особистість, і це те, що працює в довгостроковій перспективі. У 20 може бути все одно, у який час ти лягаєш спати, у котрій прокидаєшся, чи займаєшся ти спортом, чи правильно ти харчуєшся, чи обираєш ти токсичних людей. Але в 30 це все дасться взнаки. В 30 вже буде помітно, хто яким чином пройшов цю дистанцію. Тож, якщо ти змусиш себе звикнути до дисципліни, зможеш опанувати свою силу волі та жити в певних межах, які встановив сам собі, це в довгостроковій перспективі дасть відмінні результати. Твоє тіло – це результат твоїх рішень в 20, адже <laughs> те, що в 20 дається дуже легко, коли ти можеш не спати всю ніч поспіль, не займатися спортом та харчуватися як завгодно, в 30 вже буде дуже помітно. Те, що в 20 я могла не робити нічого і бути просто skinny, то в 30 ти вже будеш виглядати як skinny fat, тобто всі твої не ідеальні форми будуть давати знаки, коли ти захочеш стати на серф, чи піднятися на гору, чи просто вдягти міні. Тож твої вибори в 20 мають великий важіль впливу в 30. Вчіться, читайте, розвивайте себе, вчіть мови – це те, що ніколи не можна надолужити певним чином в 30. Скільки б часу і енергії ви не виділили на це в 30, це буде важче, адже у вас, ймовірно, вже будуть діти, у вас буде родина, у вас буде робота, якісь інші обов'язки, але все, що ви закладете в себе протягом цих 10 років, буде мати свій результат 30. Це не тільки про ваші якісь професійні досягнення, але й про наповненість, про залученість себе в своє життя, про час наодинці з собою, про те, яких людей ви будете до себе привертати, маючи певні здобутки всередині, а не зовні. Будьте собою, зробіть крок до своєї ідентичності. Є така класна штука в соціальних мережах, їх часто критикують за те, що вони формують там кліпове світогляд, що вони нас стомлюють, що вони змушують нас гнатися за Не нашими ідеалами нав'язаними. Але що я помітила класну річ про соціальні мережі, на мій погляд, це те, що назовні виходять різні особистості. Це не так, як це було в дитинстві, в школі, коли сяяв та привертав на себе увагу хтось виключно дуже яскравий, хтось, хто там міг гучно сміятися, часто не докладав зусиль до навчання чи не мав якихось здобутків визнання, а просто був дуже, ну, вискочкою, так би мовити. І ці люди були рушієм тодішньої реальності. Але нині, коли ти стаєш дорослим, тебе вже цінують за твої досягнення. Світ, як не крути, не обертається просто <laughs> навколо людей, які гучно сміються, умовно. Але соціальні мережі показують, що ти можеш бути собою різним, і ти можеш бути поміченим, ти можеш бути успішним, самозадоволеним. І цей шлях, який я бачу нині, коли якісь там, наприклад, у мене є корейський блог дівчини, яка встає о 5 ранку, показує свою healthy routine перед тим, як вона йде на роботу. У мене є блог дівчини, що приїхала в Німеччину, підтвердила диплом, працює медсестрою. У мене є аккаунт далекобійника, татка, який переїхав і пече тортики зі своєю дочкою в Нью-Йорк. Тобто дуже багато людей, ті, хто мігрував, ті, хто був тихонею, які не змінюють себе, не змінюють свою особистість, транслюючи в соціальні мережі в світ, а вони залишаються собою і підсвічують свою цілісність і свою унікальність. Оце і має бути мета – створити себе і іноді обрати сутнісну тишу замість гомінких оплесків людей, які насправді того не вартують, і це пустота, а не оплески. Подорожуйте. Про що я ніколи не жалкувала, це те, що я багато подорожувала, завжди завдячуючи батькам, перш за все, потім з чоловіком. Ми часто обирали якісь не суперові локації чи не круті готелі, але те, що могло подарувати нам новий досвід. Це дуже збагачує, розширює межі свідомості. Нині в нас є бізнес в іншій країні. Ми живемо там протягом цієї зими. Ми прожили там 6 місяців з 6-річною дитиною в Таїланді, 4 місяці. Потім, коли вони стали дорослі, ми жили місяць в Іспанії. Ми дуже багато такого життя в різних країнах на себе приміряли різним чином. І це завжди дуже надихає. Навіть можу сказати, коли почалась повномасштабна війна, і ми вдруге опинились на роздоріжжі, не знала, що нас чекає завтра. Все, що мене тішило, це мої спогади. Я ніколи про них не жалкувала. Це зігрівало моє серце в найтемніші часи. Це ті миті щастя, які я пережила, подорожуючи десь, тож ніколи не бракуйте, не шкодуйте на це грошей і розширюйтесь. В 20 років дуже важливо виходити назовні. Не сидіть забагато вдома, не гайте цей час, досліджуйте світ таким чином, як вам це відгукується. Якщо це якесь культурне життя, як було в мене, ходіть туди, якщо це вечірки, спробуйте їх, як це було у мого чоловіка. Весь пережитий досвід в 30 зробить вас цілісним тим, яким ви маєте бути саме в цьому віці.
В цьому віці. Дитячі травми нікуди не зникають, поки ти їх не зцілиш. Зцілення – це шлях до цілісної особистості в дорослому віці. Обов'язково треба проробити те, що вас бентежить. Якщо ви не хочете звертатись до психолога, то дуже класно відслідковувати свої реакції. Коли вас бентежить якась ситуація, чиїсь слова, прояви чи будь-які якби втілення зовнішнього світу, аналізуйте себе, чому це викликає ті чи інші емоції. Дуже часто ці проблеми будуть закопані в вашому дитинстві. І якщо ви ніяк не пропрацюєте їх, не перегорнете цю сторінку, ви не зможете повноцінно бути щасливими та втілювати свій потенціал в майбутньому. Втрати та поразки – частина вашого шляху. Будь-який душевний біль – це ініціація вашої душі. У мене життя не було дуже легким та щасливим весь час. Я мала різні душевні потрясіння. Я змінювала місто, адже не змогла повернутися більше в своє через війну. Я втратила маму в дуже ранньому віці, яка померла від ковіду в свої 45 років. Я не могла довго завагітнити, і коли це нарешті мені вдалося крізь тернії, я втратила цю вагітність. Я мала дуже важку іншу вагітність, і коли була вимушена весь час, 9 місяців, лежати в лікарні чи вдома, взагалі не маючи змоги ходити. Я пройшла всі ці випробування, і нині, коли я знов в такому шляху нестабільності, коли я не знаю, де я буду завтра, коли знову мій дім під загрозою і жити там стає дуже нестерпно, і це знов час нових викликів, я розумію, що кожна ця втрата, вона змушувала мою душу рости і ставати сильною. Головне не обирати бути жертвою, адже те, що з вами трапляється в житті, не залежить від вас, але ваша реакція і ваші дії – це те, що вам підвладно, і це те, що, власне, ви являєте собою як людина. Наступне. Не буває ідеального часу бути щасливим. Я їхала Києвом нещодавно і аналізувала різні райони, які викликають в мене негативні почуття. Тобто я згадувала, що коли я тільки приїхала в Київ, я там мала важкі стосунки з хлопцем. Я важко переживала це, жила, наприклад, тут. В тому періоді життя я чекала довго на маршрутку, не маючи власного авто. І мені було так холодно і важко тримати там ці мольберти. Але я тоді ще в мене не було авто, і я ще дуже боялась наважитись водити машину. І поки я не пропрацювала цю історію, я мала там певні негативні асоціації з певними місцями навіть нині. І цей момент дав мені зрозуміти, що ідеального щасливого часу не було ніколи, його не було навіть до війни. І ці яскраві моменти щастя, які ти згадуєш, які ти знаходиш в простих ранках, в якихось простих дрібницях, вони насправді є ті щасливі миті, які тривають з тобою все життя. Не буває ідеального часу. Завжди трапляється щось, що варто переживати попри ці щасливі моменти. І що дуже допомагає, це вдячність. От ця медитація вдячності – це ще найбільший рятівник вашого ментального спокою. Навіть найтемнішу бурю можна підсяяти своїм світлом, спогадами та тим, що ти усвідомлено ставишся до того, що маєш.
Не поспішайте заміж за першого ліпшого. Насправді хочу порадити, напевно, якийсь час, я не знаю, кожного це свій час, залежно від того, коли ви почали самостійне життя і стосунки, але, чесно кажучи, ідея одружитися з першим ліпшим, вона така собі. Це має бути якась удача. Я насправді вірю, що ми зустрічаємо один одного через якийсь вибір нашої душі чи з допомогою Богу, тож це важливо молитися, як я це робила, <laughs> аби зустріти свого чоловіка, якби це був perfect match і так далі. Але до цього без цих надзрозумілих нашому втіленні речей ми маємо просто мати досвід, аби вміти зберегти та побудувати певним чином ті стосунки, які знайдемо після. Тому не зациклюйтесь на тому, аби вийти заміж. Серйозно, в сучасному світі це не найбільша цінність, навіть якщо вас виховують батьки, так само, як мої, де сім'я – це найвища цінність, і так воно і є, це найбільше здобуток, що я маю за все своє життя, і та, в якій виросла, і та, яку створила, і ті стосунки, що ми всі зберегли. Але дайте собі цей шанс, дайте собі спробувати різних людей, себе в цих стосунках, аби вдосконалюватись, аби ваш шлюб мав кращий результат. Материнство ніколи не буде легким, немає ідеального часу. Я народила свою першу дитину в 25, бажала народити її раніше, і це було важко, це і досі важко. Моїм дітям 3 і 5 років, мені 30. Моя подружка народила першу дитину в 38, і їй також дуже важко. Тому як станеться, як ви відчуєте той момент, ідеального ніколи не буде, якщо це станеться якось раптово чи не так, як ви запланували. Здоров'я має свій термін придатності, на жаль, жіноче, тож або <laughs> подумайте про заморожування яйцеклітин, або знайдіть той момент, коли ви будете готові, коли у вас буде ресурс на це, адже діти – це дуже ресурсно затратно, і будьте готові віддавати їм максимум себе, адже до певного віку вони потребують саме вас. Якщо ви хочете просто народити дитину і делегувати її вирощування як якоїсь тваринки, ну, напевно, це не найкращий варіант, адже в сучасному світі можна знайти інші види самореалізації без віддачі такого ресурсу великого, як потребують діти. Дуже важливо навчитись керувати своїми фінансами, вести облік, ставити якісь цілі і навчитись накопичувати. Це реально навичка, бо з нашими збільшенням нашого доходу завжди ростуть наші витрати, і якщо ви не навчитесь відкладати, ви завжди будете за межею умовно якоїсь планки, яку не можете перемогти. Бо є дуже багато прикладів успішних людей, які в певному віці закінчилася їх кар'єра там акторська, футбольна і так далі, і вони ставали просто банкрутами, адже не вміли накопичувати, інвестувати та примножувати свої гроші. Хоча б в якихось дрібних вимірах, коли вам здається, що це якась маленька сума і вона нічого не змінить, насправді оце вміння зберігати гроші – це дуже багато чого вартує. Кажіть людям про свої наміри. Іноді ви ніколи не знаєте, як Всесвіт допоможе вам опинитися в певному місці і отримати ту допомогу, яка вам необхідна. Робіть добро самостійно. Є класний вираз, який я дуже люблю, з назвою одноіменної книжки «Бог завжди подорожує інкогніто». 100 тисяч разів було, це хтось називає кармою, коли я робила добро чи просто щиро ставила щирою думкою, щирою душею до якоїсь людини, допомагала їй певним чином. І це мені завжди поверталось трикратно, може, іноді від інших людей, іноді від незнайомців, але це, напевно, тема для іншого окремого відео. В моєму житті були реальні історії, коли Бог показував, що любить мене, адже хтось мені допомагав і рятував з якихось ситуацій, коли, здавалося, я цього взагалі не очікувала, і треба було опинитися в потрібному місці в потрібний час. Приймайте рішення тільки в ресурсному стані. Особливо актуально це нині, коли ми постійно на роздоріжжі і потерпаємо від стресу. От перше, що я помітила по собі, перше, що ви можете зробити, просто поспіть банально, відпочиньте і тільки потім думайте, що робити далі. Це може стосуватись як якихось дрібниць, так і глобальних рішень. Ніколи на втомленому тілі, на втомленій нервовій системі не приймайте жодних рішень, чого б це не стосувалося. Тілі, на втомленій нервовій системі не приймайте жодних рішень, чого б це не стосувалося. Май стратегію і плануй. Можна дозволити собі якийсь час жити хаотично, шукати себе, напевно, до 25 років, це окей. Потім плекати свої крила, створювати себе, але після 30 ви вже маєте мати стратегію, якийсь план на життя, хоча б приблизний, не спираючись на якесь місце розташування чи там кар'єру в сьогоденні, але це має бути план, ким ви хочете бути через 5-10 років, якою людиною, що відчувати всередині, яким життям жити і що для вас пріоритети. Дуже важливо відрізняти свої власні мрії від нав'язаних нам, адже дуже часто всі там атрибути класного, багатого життя чи такого інстаграмного кохання — це не те, що ви потребуєте насправді. Вивчіть себе, перш ніж виставити ці пріоритети, адже мати все вийде ніколи, життя не вистачить, аби наздогнати цю гонку нав'язаних якихось цінностей. Далі <laughs> практична порада: подружіться з сонцезахистом, зробіть собі зуби, вилікуйте їх обов'язково, лазерну корекцію зору, якщо ви цього потребуєте, адже це змінило життя дуже багатьох моїх друзів, які казали, що жалкують, що не зробили цього раніше. Зробіть лазер, якщо ви дівчина, це теж дуже змінює правила гри і полегшує життя. Оливки, селдерей і хумус тепер смакота. Я п'ю фільтр каву замість лате. Та в 30 зовсім не хочеться в 20. Наостанок хочу сказати про те, що варто пам'ятати, що успіх – це не тільки про кар'єру. Це про щирих друзів, про вашу цілісність всередині, ваш спокій, ваше внутрішнє сяйво, ваші справжні мрії і щастя в сьогоденні. Щиро вам бажаю цього. Буду рада, якщо ви залишитесь зі мною на цьому шляху, буду ділитися своїм життям, своїми думками та обов'язково покажу влог з цього прекрасного місця. Це Mountain Residence, дуже гарний готель, про наш відпочинок в Карпатах та місця, які варто відвідати з дітьми. Дуже дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку.